Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Почнемо з заяв пана Залужного. Якщо Україна не подбає про свій захист у майбутньому, повномасштабна війна може затягнутися до тридцять четвертого року або ще й довше. Про це заявив колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Він відзначив, що з двадцять четвертого року повномасштабна війна перейшла в абсолютно нову фазу – на виснаження. Сьогодні ж лінія фронту в основному призначена для ліквідації ворога, і чим більше це буде відбуватися, тим краще. А усе інше відбувається саме в тилу. Далі цитата. Якщо ми будемо намагатися тільки ceasefire, себто припинення вогню, провести, не сформувавши при цьому на майбутнє свій захист, то повномасштабна війна триватиме ще довго. І у чотирнадцятому році розпочався, щоб, дай Боже, вона закінчилася у тридцять четвертому, додав Залужний. На початку липня, нагадаю, експерти Міжнародного валютного фонду ем ве еф оновили прогноз щодо тривалості повномасштабної війни в Україні. Згідно з базовим сценарієм, інтенсивні бойові дії можуть завершитися в кінці двадцять п'ятого року. Тут, власне, окремо варто додати, що сьогодні питання безумовного припинення вогню у російсько-українській війні активно порушується на міжнародній арені. Зокрема, на цьому наполягає українська делегація під час переговорів з російською стороною. Однак остання, як ми бачимо, неодноразово відкидає цю пропозицію або висувають свої абсолютно безглузді умови. І отут, власне, ще хочу додати про те, що сказав пан Залужний. Він сказав, що у двадцять шостому році Росія вже стоятиме перед важливим вибором, який сильно вплине на перебіг повномасштабної війни проти України. Цитую. У Росії зараз стоїть вибір, а я в цьому абсолютно впевнений, що двадцять шостого року доведеться або дійсно набирати знову нових людей, росіян, на повномасштабну війну проти України, але брати цих людей вже доведеться з Петербурга або з Москви. Бо врешті міст, ну, як ми бачимо, вже Путін за цей час активно наловив там людей і кинув їх на фронт. Або щось думати інше, бо найімовірніше цей варіант для Путіна буде неприпустимий, сказав Залужний. Він вважає, що тотальна мобілізація населення у великих російських містах буде політично неприйнятною для російського керівництва. І він відзначив, що це завдасть відчутного удару економіці Москви. Тут, тут тому, власне, це достатньо цікава теза, оскільки е, зараз Росія відкидає тезу про по безосяжне припинення вогню по всій лінії фронту, а з двадцять шостого року, якщо стає перед таким вибором, то, можливо, ситуація буде змінюватися з наближенням, власне, цього двадцять шостого року і з закінченням двадцять п'ятого. Ну, тут тільки залишається спостерігати, і думку от якраз запитаю у нашого спікера, який долучиться вже дуже скоро. Друга тема. У Росії сталася, у Росії сталася авіакатастрофа. Пасажирський літак Ан двадцять чотири розбився, і на борту в той час перебувало сорок вісім осіб. За попередніми даними, причиною могла стати відмова двигуна.
Хоча сама причина офіційно наразі не встановлена. Однак відомо, що літак, який розбився, цей Ан, він був дуже старим. Уявіть собі, він майже повністю відлітав визначений виробником строк експлуатації – це п'ятдесят років. Але при цьому всьому він продовжував перевозити пасажирів, як і інші регіональні літаки цієї моделі, оскільки в умовах санкцій російським авіакомпаніям просто нічим їх замінити. Після початку повномасштабки в Україні, а, перепрошую, після початку повномасштабки проти України ці літаки на Росії почали використовувати все інтенсивніше та інтенсивніше. Сам літак, цей Ан двадцять чотири, виконував рейс за маршрутом Хабаровськ, Благовєщенськ, Тинда. Він вилетів з Хабаровська о сьомій тридцять шість за місцевим часом. Після технічної посадки в Благовєщенську Ан двадцять чотири знову піднявся в небо, але вже з понад двогодинною затримкою об одинадцятій двадцять один замість запланованих дев'ять десять. Про це свідчать дані з сервісу Spotterlit. Орієнтовно літак мав приземлі-, приземлитися в Тинді о тринадцятій чотирнадцять. Проте він зник із радарів за кілька кілометрів від аеропорту. І тут варто нагадати, що пасажири авіакомпанії Ангара, Анга, ну тут знову ж таки наголос я не впевнений в ньому, тому нехай буде Ангара, літак якої Ан двадцять чотири у четвер зазнав аварії, протягом останніх років неодноразово залишали на різних платформах відгуки, що стан жахливий у нього, що технічний стан бортів, в принципі, не, неналежним чином він, в принципі, виглядає, що бачили відео, що розгерметизація там може бути салону, у когось підозри виникали. Брат механіка, який загинув під час сьогоднішньої катастрофи, він, власне, повідомив, що перед вильотом на борту була все ж таки якась певна несправність.